З настанням осінньо-зимового сезону водії активно готують свої автівки до холодів. Одним із головних кроків є своєчасне перевзування автомобіля, адже зміна температури безпосередньо впливає на стан і зчеплення гуми з дорогою.
Якщо її нагрівати або вона остиває, вона мені змінює свої властивості. Резина остиває, вона становиться твердою, нагрівається, вона становиться м'якою. То уявіть собі, якщо резина, яка літня, вона більш тверденька, і коли на неї впливає холод зимою, вона становиться ще твердішою. І вже зчеплення з дорогою дуже тіряється. Це як, знаєте, в літній обуві на лід, то буде скользко. Да? Ноги роз'їжджаються, ми можемо впасти. Так само і гума. Дуже важливо, щоб було хороше зчеплення з дорогою, тому зимова гума, вона більш м'якіша. Вона м'якіша, і коли на неї впливає холод, вона остається м'якою. І тому зчеплення з дорогою, навіть якщо голольот, вона краще тримає дорогу, ніж а літня взагалі не підходить для зими.
Майстер наголошує, що не варто чекати снігу, щоб змінити гуму.
Багато хто дотягує до останнього, до першого сніга, і тоді, виходить, на всіх шиномонтажах черга, всі нервують, бо не вспівають. Такі водії, вони заздалегідь буває, хто правильно думає, да? Чуть похолодало, кінець жовтня, начало листопада вже можна змінювати, вже прохолодно і зимова гума не буде так от вже портитись.
Якщо ж не змінити гуму на своєму авто, можуть виникати небезпечні ситуації на дорозі – від втрати кермування до збільшення ризику ДТП.
Мінімум це бордюрка або якийсь <laughs> занос такий, а більш серйозні наслідки це, звісно, ну, вже ДТП якесь і травмування, то це вже дуже погано. Ми знаємо, що безпека – це перш за все. Дехто економить на безпеці, але не варто цього робити. Краще я так розмірковую, що якщо я знаю, що в мене резина гума не підходяща, або в неї поганий стан, або поганий протектор в неї, да, або не по сезону, я сідаю це і переживаю, правильно? А якщо я впевнений, що в мене резина відповідна, що вона справна, то я спокійно можу їхати і зменшую ризики неприємностей, да, попадання в ДТП або ще хуже травмування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій СТВ.